Всім привіт, з вами Max Games, і в мене трохи косокриво стоїть планшет. Так, давайте грати в Привіт сусіда гру. Hello Neighbor. Ну, на джойстику, типа на PlayStation. Так, давай, грузи. Може, оцього заскріншотиться, то я на всякий случай зроблю отаку кадр. Так, продовжить. Буду злити сусіда. Просто злити сусіда і все, навіть не приходити. Буду його мусорниками бити. Сусід. Га? Сусідушка, спасибо за подарочок. Віднесу його собі додому. Так. Все. Светильник розіб'ю. Сусід. Ну хоча б <gasps> я, я і в- вдарив сусіда, і е, його зло, в, цей, він мене зловив. Сусід. Е? Ну. Сусід. Що з тобою таке? Га? Забагувалась. Мусорники. Так. Ще тарілкою в сусіда кинути хочеться. Чекай, боже, я в туалет прийшов, вже вийшов з кухні.
О, давай. Вилазь. Ха. Що, сусід? Ауч! А як? А як то ж? Він мав, якщо я переходжу сюди, мене не ловити. А я вже примірно сюди підійшов, він ще воно клей в мене кинув, супер. Клей. Суперклей. Суперклей в мене кинув вредний. Сусід, я зараз в тебе огризок кину, ти де? Ха. Тепер лови. Лови по пошті. Ха-ха-ха. Ну і що? Ну і що? Йдеш? Вредний ти, сусід в мене. Давай. Ха. Що? Що, сусід? Ха. І з вами був Max Games. І всім пока.